Я вам знімав, в якому стані прибула ось ця Сантафешка з Південної Кореї. Зараз ми зробили в неї хімчистку, поліровку, поремонтували сідушку. Тепер машинка, можна сказати, в ідеальному стані, готова до продажу. Ще пару м'ятинок залишилось, правда, повикатувати. Машинка почистилась, зовсім другий вигляд. Ось сідушечку зробили. Всього-то навсього 1800 гривень, щоб ви розуміли. Що у нас тут є? Підігріви, вентиляція, монітор, камера, кнопочка запуску. 187 тисяч пробіг, я вже казав. Машинка семимісна, підігрів заднього дивану, тут все в ідеальному стані. Також, ну, задній ряд, як завжди, ніхто навіть і не сидів. Так що, кому цікаво, машинка вже в Києві, готова до продажу, ціна 17 тисяч доларів. Одне крилишко заднє тут фарбоване, але щоб ви розуміли, ось товщина нефарбованої деталі. 120, 110. І тут без шпаклівки. 180, 218, 197, 201, 260. Десь тут була царапина, саме більше показує. Більше по машині нічого не фарбовано. Зараз ще зніму вам під капотом, покажу, в якому стані. Під капотом, як бачимо, ні один болтик не кручений, все рідне. Двигун сухий, ми його трошки сполоснули, пилюку збили. Турбіна сухенька, тут все сухо, все чудово, готова до перевірки на СТО, якщо когось зацікавить. Хороша Сантафешечка. Дивіться, є ще в наявності така сама 14 рік, 145 тисяч пробіг, там ціна 18 тисяч підготовленої машини буде. І є ще пару спортейджиків 13, 11 і 14 рік. Кого цікавить, звертайтесь.